Запорізький Мотор провів ще один поєдинок у чемпіонаті Німеччини з гандболу у другій Бундеслізі. Суперник у нашої команди був досить складний. Чим завершилася зустріч, розповість спортивна Анна Черевата.
Гандболісти запорізького Мотора продовжують загартовуватися у другій німецькій Бундеслізі. У перенесеному дев'ятому турі підопічні Гінтереса Савукінаса зустрічалися з Айзенахом. Суперник Мотора перед матчем посідав другу сходинку турнірної таблиці, маючи п'ять перемог у шести матчах і є одним з головних претендентів на підвищення у класі. Гра проти фаворита ще від початку обіцяла бути складною. До середини першого тайму команди йшли рівно, проте гравці Айзенаха доволі швидко забивали в контратаках. Свою роль зіграли і серія двоххвилинних вилучень у запоріжців. 16-12 на користь німців підсумок першого тайму. Після перерви Мотор всіма силами намагався нав'язати супернику свою гру. Запоріжці вдало розпочали другий тайм, не наближаючись, але й не відпускаючи Айзенаху рахунку. Врешті запоріжці дали гідний бій фавориту і набули чергового досвіду для майбутніх успіхів. Поки що 21-27 поразка запоріжців, але перспективи для подальшого розвитку є. Наступний матч Мотор проведе 23 жовтня проти сусіда у турнірній таблиці команди Вюльфе Вюрцбург. Пряму трансляцію поєдинку можна буде побачити на нашому телеканалі.